З 5 років українські дівчатка вчилися володіти голкою, аби потім вишити собі найкращу вишиванку. На родини, хрестини, весілля, до церкви, собі, чоловікові, дітям. На лляних полотнах оживали квіткові та геометричні орнаменти. З технік вишивки кожного регіону сплетений наш український генетичний код. Цього разу Проскурівський вояж відкриє скарбниці подільської вишивки. Постійно діюча виставка вишитих сорочок нашого краю в обласному краєзнавчому музеї. На лляних та конопельних одежах досі яскраві барви вишитих візерунків 19-го, початку 20-го століть. Саме в 19 столітті з'являється фарбована нитка. Колір давав природній барвник – буряк, бузина, відвар рослин тощо.
Ще в давньоруські часи люди вишивали для знаті, вишивали срібними, золотими нитками для духовенства. Середньовіччя тане у нас у великих міжусобицях та таких супротивах великих держав Речі Посполитої, Турецької Османської імперії. Хоча і вже тоді у деяких джерелах згадується про те, що у ясир, які забирали з Поділля, були не тільки чоловіки, жінки, а були і коралі, і були вишиті сорочки.
Вишиті сорочки сучасної Хмельниччини – це поєднання орнаментів Подільського та Волинського етнографічних регіонів.
Одні із найдавніших технік вишивки – низинка, техніка низів, тому що вишивка йшла ніби як знизу, але її візеруночок був видний гарний зовні. І в першу чергу вишита сорочка була гарним оберегом і, головне, таким життєвим побажанням в житті доброго, світлого, що і було характерно для наших і подолян, і волинян.
З волинської традиції подільська вишита сорочка перейняла синій та блакитний кольори, адже у давні часи Волинь називали «голубою долиною». Але переважав на подільських сорочках 19-20 століть чорний колір. Він символізував смуток через завоювання наших земель загарбниками, інше трактування – це колір багатства, родючості чорнозему Поділля, родинного достатку.
Корифей нашого краєзнавства Євтимій Сіцинський, це ще початок ХХ століття, досліджував Цю історію колекції, і у музеї у Кам'янці-Подільському зберігаються його власне зібрана колекція візерунків різних. І він дослідив про те, що дівчата йшли до шлюбу навіть вишити чорним кольором. І це найголовніший був колір нашого Поділля. Багата родюча земля, яка давала життя, яка давала урожай, і виростали люди.
Пізніше чорний колір пращури-земляки поєднали з червоною ниткою. Саме таке комбінування вважається суто подільським. Хоч насправді творчі майстрині додавали до традиції власну уяву і художнє бачення, тому подільська сорочка барвиста, вишита різними кольорами й техніками – низинкою, гладдю, хрестиком, верхоблуддю.
Сорочки вже початку ХХ століття, в них вже переважають більше такий рослинно-геометричний орнамент, такий, скажімо, трошки веселіший, тому що перші візерунки це були такі християнські, це хрестики, знаки такого безконечності. І цікаво те, що на сорочках ми бачимо, як люди любили свою землю, любили свою державу, свою Україну.
Одна з найцікавіших технік вишивки – шафранка, яка нагадує вибитий візерунок.
Така техніка шатранки, яку ми бачимо на такій одній короткій сорочці, вона була поширена тільки у деяких селах нашого Ушицького району. Вона має такий ніби як опуклий вигляд, і так могли вишивати тільки дуже вправні і дуже такі майстрівні справжні.
Вважалося, що візерунок на сорочках оберігає ті частини тіла, де вишитий, тому його найчастіше творили на грудях, щоб оберегти серце і душу. Траплялися у нашому краї й сорочки з вишитою спиною, як у зіньківській сорочці.
Єдине і унікальне поєднання зі всіх регіонів нашої України, коли сорочка вишита і погруддя, такий віночок, вишито погруддя і спина. І поєднання йде зелених та синіх кольорів. І у нас йде питання в нашій культурній спільноті нашої Хмельниччині про занесення її також до нематеріальної культурної спадщини, нашої держави.
Сорочки з власної колекції демонструють у Народному домі просвіти. Ось це раритетна чоловіча подільська сорочка, подарована настоятелем Київського собору Андрія Первозванного. Ще одну презентував Микола Магера, письменник, перший очільник Подільської просвіти. Лляний виріб був окрасою його особистого гардеробу. Чимало у колекції і жіночих вишитих сорочок.
Однією з таких вишиванок є у нас ось ця вишиванка. Ну, по-перше, вона Вкотре підкреслює те, що подільському орнаменту притаманна рослинність. Ми бачимо тут і квіти, ми бачимо тут і листочки, так, і пагони. Але унікальність цієї вишиванки полягає у тому, що вона з коміром. Чомусь довгий час вважалося, що якщо комір, то це чоловічий одяг. Але зважаючи на те, ви бачите, що ця вишиванка ж не сьогодні і не вчора створена так, їй вже 15 років, ми бачимо, що це жіноча сукня, яка має комір. Разом з тим, подільській вишивці і подільській вишиванці притаманне те, що дуже велику увагу приділяли оздобленню рукавів, саме низу рукава. І ось тут ми бачимо цей манжет, який оздоблений, знову ж таки, рослинним орнаментом. Так, тут є пагони, тут є брунючки, такі квіточки. Ось цей елемент теж притаманний подільській вишиванці.
Багато сорочок подаровані просвітянам під час краєзнавчих експедицій.
І ось у Старій Ушиці в однієї із майстринь була знайдена ось ця вишиванка. Ця вишиванка є найтакою старішою, я б сказала, найпрадавнішою, їй вже близько 200 років. Ось, і знайдена вона була в Старій Ушиці в однієї із мешканок. І от на прохання хмельницьких просвітян ця майстриня подарувала нам цю вишиванку. Чим вона цікава? По-перше, ми бачимо тут такий орнамент, він червоний з чорним, так, але ось ця техніка, якщо ми казали, що там у нас квіти і листочки, але є різні техніки, є низ, є гладь, є хрестик, а це подільський павучок. Теж техніка, яка тільки на Поділлі була. Тут можете побачити, як спина дуже гарно вироблена, як вона вишита. Ось і у нашій колекції є і така прадавня вишиванка, котра вкотре доводить, що цей національний одяг є прадавній і правічний.
Вишиванка – це святковий одяг українців. Традиційно у різних куточках України до весілля вишивали сорочку білими нитками.
Тут у нас вибита і вишита вишиванка, ми бачимо, так? І ось тут орнамент світлий по світлому, як правило, це на весілля ось такі вишиванки створювались. І є ще одна подібна до цієї. Тут вгорі ми бачимо такий барвистий котасик, так, і внизу є квіточка барвиста, але рукав вишитий от світлим по світлому. Тут теж такий рослинний орнамент. І якщо говорити про символічність орнаменту, то Рослинність це не тільки зображалася для того, щоб був урожай, а рослинність – це що? Продовження роду. Рослинність – це те, що передає коріння, родовід і таке інше.
Побувавши у міському народному домі просвіти, уявляєш себе в давній українській хаті. Антураж створюють чорнобілі фотографії подолян у вишиванках. Частину світлин просвітянській музейній кімнаті «Українська родина» подарував Український інститут національної пам'яті.
Особливу увагу ми завжди звертаємо на чоловічий вишиваний одяг. І є один такий дуже цікавий момент, що на свято врожаю, я вже не кажу про великі християнські свята, Великдень і Різдво, найперше чоловіки вдягали вишиванки, бо для жінок, ну, це вже було як норма, це було зрозуміло, тут не було чому дивуватися. Розмаїття таке, що, ну, очі розбігалися. Але чоловіки одягали особливі вишиванки. Ну, взагалі весь український край мав вишиванки на щодень, на будень і на свято. Але треба віддати належне нашому народові, що для того, щоб як краще і глибше, і найправдивіше оцінити оцю невимовну красу, то одягали їх найперше на свято. А було декілька, видимо-невидимо. У дівчат із багатших родин обов'язково мало бути 12 вишиванок, не менше.
Вишивати почала вже у зрілому віці з 2006 року. Нині в колекції народної майстрині вишивки, членкині народної художньої студії «Рукотвори» Світлани Ларійчук нещисленна кількість вишитих сорочок та суконь у різних техніках. Експозицію вишиванок представила в обласному науково-методичному центрі культури і мистецтва.
Це досить непросто одяг вишивати, а потім ще його й пошити. Тому з 6-го року я помаленьку почала вишивати. Звичайно, потрібно було вчитися трохи. І я вчилася, мені Ніна Гончарук, така у нас є вишивальниця, вона картини вишиває. І вона мені показала, як зворотну сторону чисто вишивати. Книжки читала, курси проходила отут, в цьому центрі.
Проходила курси, були майстри із Грицівського училища, вони фахівці. Ну і десь навіть туди їздила, в Гриців десь щось почерпнути.
Майстриня поєднує національні мотиви з сучасними віяннями, освоїла безліч технік, як от ляхівка, двобока штапівка, солов'їні вічка, лиштва, мережки, вирізування.
Були вишивки, які пропонувала мати Лесі Українки. Мені привезли звідти з Волині, і я звідти дещо вибирала. Оце звідти оця вишивка. Тут я вже сама компонувала, звідти з цього узору брала, але це те, що збирала мама Лесі Українки. Вона дуже любила це. Цей орнамент, то це вже стосується нашої області. Це, якщо ви знаєте, бренд області. А це елементи з бренду, там показано, що там можна так, називається патерни. Вони в такому вигляді, їх можна і в однотонному, і можна в різнокольоровому, там 4 кольори. Ну, це теж разом з цього елемент взятий звідси. Ну, і тут вони теж на рукаві, вони просто в іншому, ті самі патерни, але вони в іншому порядку вишиті.
Світлана Ларійчук згадує, що в родині вишивала бабуся, а її покоління уже не вишивало національний одяг. Це було непопулярно у радянські часи.
Ось мої вишивала, і в неї були вишиті сорочки, і домоткане це от полотно було. Це все було у моєї бабушки, я його бачила, діти вже мої не бачили, і вони вже тільки в музеях можуть побачити. Але чомусь ми, ну, не знаю, чи того, що замовчувалося, чи не знаю, не було вишиванки. Хоча ми виступали на сцені, але там якісь спіднички були такі, ну, якісь там полосочки по тих спідничках. Не було. Але все одно воно якийсь потяг, видно, є, десь в генах десь воно заложено.
Тільки у наш час починають відроджувати українську вишивку. Нині знаходять вишиванки з національними символами, за виготовлення яких карала радянська влада. Про це книга «Нетлінні», видана за сприянням громадської організації «Всесвітній день вишиванки».
Це був спецпроєкт Всесвітнього дня вишиванки 2023. Видавничий продукт, етнографічний альбом, в якому було зібрано зразки вишивки та ткацтва, які містять на собі патріотичну символіку, тобто герби, прапори, гасла, і всі ці речі створені у 20-30-х роках минулого століття.
Усі представлені у книзі експонати були знайдені під час експедицій заходом України і частково Полтавщиною.
Маючи такі експонати вдома, це був 100% квиток бути засланим до Сибіру, бути ув'язненим або бути розстріляними. Тобто люди ці речі свідомо Зберігали, ховали і створювали. Тобто це був в той час історичний, це був свідомий вибір бути і залишатися українцями. І саме таким чином демонструвати свою ідентичність як українця.
Історія кожного вишиваного виробу вражає.
Цікавим експонатом цієї книги є запаска із колекції Марії Бойко, це Львівщина. Його було знайдено за рамою вікна, коли розбирали стару хату. Тобто діти переселялися вже у нову, і стару хату просто розбирали, щоб звільнити місце на подвір'ї, і безпосередньо в рамі виявили згортки тканини. Коли запитали ще живу на той момент бабусю, яка прожила життя у цій хатині, вона нічого про це не знала. Тобто, можливо, ще коли вона була дитиною, її батьки заховали такий експонат у вікні, щоб він вцілів до якихось нових часів, коли це можна буде безперешкодно зберігати у себе вдома. Оскільки це були просто шматки тканини, уже власниця колекції його просто зшила в цілісну сумочку таку, який би можна було зберігати в належному вигляді. І тут літери на цьому експонаті, вони впереміж написані. Тобто спочатку здається, що це просто якісь літери, але якщо їх розкласти якби лінійно і простежити, що там читається, ми можемо прочитати гасло «Гарту нам» і «Ще не вмерла». Тобто, можливо, це було більше вишивки, було написано «Ще не вмерла Україна» і «Гарту нам», тобто як гартуймося, браття, типу сил нам.
До цьогорічного дня вишиванки громадська організація підготувала ще одне видання «Українські взори» зі збірки орнаментів колекціонерки української вишивки Ольги Бачинської, створеної до Другої світової війни.
Коли люди вже виїжджали в зв'язку з війною, переселялися до Австрії, ця жінка облаштувала там гурток, вишивальний гурток, в якому жінки-біженці з України по пам'яті відтворювали орнаменти зі своїх регіонів, звідки вони приїхали. Таким чином, тут у нас представлена книга таких замальованих орнаментів. А зараз я вам покажу, як виглядає автентична збірка, тобто це експонат, який зберігається у музеї в Стрию, це аркуші, на яких замальовано орнаменти.
У третій четвер травня, у День вишиванки, започаткований студентами Чернівецького університету, сорочку, гаптовану за українськими мотивами, одягають у 60 країнах, де є українська діаспора. Одягнімо вишиванку, вкотре нагадаймо про велич і незламність української нації навіть у роки війни.